Ну, по-перше, вітаю всіх з довгоочікуваною перемогою, тому що ми довго над цим працювали, щоб здобути перемогу. А які емоції тільки позитивні, забив два гола. Ну, заслуга всієї команди. Сьогодні здорово грали, показали характер, що дуже важливо було в такий момент, коли ми не вдавалося добитись тих результатів, які ми чекали, і от дякувати Богу, от добились перемоги.
Ти довго чекав шансу вийти в основному складі і, як кажуть, зробив все, що від тебе і чекали, так?
Так, звичайно, ця гра для мене дуже багато значить, тому що головний тренер дав мені шанс проявити себе. Я вважаю, що я його використав. Так, я довго на нього чекав, працював, вірив і, дякувати Богу, у мене все вийшло.
Ну, дякувати Микитишину за другий гол. Хто там в першому, я не побачив.
Татарін, Татарков.
Татарков і Микитишин привели тебе також сьогодні <laughs> до цього результату. Ну і признавайся, промо команди, промо фанатів, які вас просто там кричали криком «забийте вже їм гол», воно повпливало на гру команди?
Це нас мотивує, у нас шикарні фанати, вони нас завжди підтримують, і зараз багато з них захищає нашу країну, тому велика їм подяка за це. І <clears throat> ми своєю грою хотіли їм віддячити за це.
Фанати попросили, Дебелко і команда виконали, так?
Так.
Я вам скажу так, у нас в ЗСУ є кракен, у нас є свій кракен. Краще не випускайте кракен.
З перемогою.
<laughs> Тому що каратель прийде.
Дякую, дякую.
Богдане, ну, звісно, хто забиває, той на перших шпальтах, але якщо уважно згадати гру, там був момент, коли в першому таймі ти виручав 1 на 1 і ще декілька моментів. Як ця перемога далася?
В принципе, мы так и думали, что переломный момент должен быть тяжелым, мы должны были все вместе выбраться и, ну, добыть эту первую победу, уже девятый тур, как бы. Долгожданная победа, долго ждали ее, ну, хотим посвятить эту победу болельщикам, которые терпели, ждали ее вместе с нами. Понятно, ругались там, но это все им, это все ради них делается. Мы очень рады, что подарили эти три очка им. И будем дальше стараться и добывать победы, и прославлять имя Кривбасса.
Дебелко раз, Дебелко два, не встигли порадіти як слід, так, наче закріпили результат і нам прилітає. Що там все-таки відбулося, не розібрались?
Ну, надо быть сконцентрированным на 90 минут. Это просто расхлябанность какая-то. Ну, ничего, так сказать, по носу дали нам, будем умнее. Это опыт, мы молодая команда, набираемся.
Так что, ну, слава богу, выиграли, это самое главное. Там уже ошибки мы разберем.
Тренер мені сказав, треба додати швидкості, треба більше прострілів, допомагати в обороні. Спочатку було входити в ігру тяжко, але потім з часом все стало легко.
Ну, тренер сказав, ти допоміг, там один з голів точно майже твій, так, прямо на голову Дебелко, і все вийшло як треба. Чи задоволений, перш за все, своєю грою та результатом команди, звісно?
Я задоволений всією командою і собою, тому що ми сьогодні виграли. Ця перемога була для нас дуже важлива. Нам потрібна була ця перемога, щоб почувствувати смак перемоги і йти далі і далі.
Міг і сам забивати, там був такий момент прямо напроти воріт, що не вийшло, не дотягнувся як слід до м'яча.
Так, я хотів вже, я бачу, що м'яч на мене йде, я чуть-чуть корпус відхилив і з неробочої ноги і так вдарив вище, і не вийшло.
Дуже багато сперечань, хто ж краще був в тому ролику промо до матчу КривбасІнгулець, фанати чи Мазур, легенда криворізького футболу. Хто сподобався вам більше?
Звісно, легенда кривбаського футболу.
Наставник збірної дивився на твою гру. Як вважаєш, йому сподобалось? Ви тільки що спілкувались, якщо можна, інсайт про що?
Так, звісно, ми спілкувалися про те, як зараз проходить наш час, як я адаптуюся в футболі в Кривбасі. Також про Волошина ми говорили, тому що ми з ним грали на Євро разом. І нашим наставником був Єзерський. І спиталися, чи все виходить. Сказав, сьогодні молодець. Я йому подякував і все.